Вас на медитації Біле сяйво. Це медитація, яка допоможе налаштувати вас на будь-яку наступну медитацію і підніме ваш настрій. Якщо вас щось хвилює або негативна енергія застрягає в деяких частинах вашого тіла, або ви відчуваєте тяжість в ньому і розумієте, що ви просто негативно себе відчуваєте, ця медитація зможе підняти вас на вищий рівень емоцій, щастя та легкості. Ця медитація позбавляє вас від образ, подавлених емоцій, хвилювань та інших негативних енергій. Перед тим, як почати медитацію, я вам розкажу про візуалізацію під час них. Візуалізуємо те, що ми чуємо. Ми одночасно перебуваємо в трьох аспектах нашого буття: на фізичному рівні тіла, на рівні емоцій і на духовному або ж душевному рівні. Наше тіло вірить в образи, які ми бачимо, уявляємо. А як? Наш розум використовує ті ж самі образи, які ми вже бачили своїм фізичним зором в процесі життя. Фактично, це наша пам'ять, яка впізнає картинку і покаже нам її. На цю картинку буде відгукуватись тіло. Навіть люди, які не бачать, мають поганий зір чи з дефектами зору, можуть практикувати візуалізацію. Їх внутрішнє око побачить те, що бачать інші органи чуття. Коли ми уявляємо кожну картинку, кожну деталь, тіло відгукується. Емоції будуть відгукуватись також. Тож почнемо нашу медитацію. Присядьте, розслабтеся, закрийте очі. Зробіть декілька глибоких вдихів, не відкриваючи очей.
Концентруйте увагу на макушці своєї голови, у районі лобу, там, де знаходиться наше третє око, наша чакра аджна. Мисленно відправте вверх свій намір. Нехай цей стовп білого світу наповнює вас аж до самих кінчиків пальців. Пропустіть світло крізь грудну клітину, живіт і область вашого тазу. Наповніть світлом ноги до самих пальців ніг. Уявіть, як воно повністю омиває, заповнює вас цілком, це біле світло. І коли ви розумієте, що ви повністю світитесь, повністю умиваєтесь цим білим світлом, дозвольте йому витекти на землю і крізь землю, в центр, в ядро землі. І уявіть, як ніби ви пускаєте корні, уявні корні, які простягаються також через цю землю. І ці корні також заповняються білим світлом. Побудьте трошки в такому стані. Уявляйте далі цей процес. Ви зараз отримали просто безмежну користь від даної медитації, адже вона посилила вашу вібрацію, тим самим вона пришвидшила вашу природню енергію. У вас піднімається настрій, і всі послідуючі медитації будуть сприйматися легше та краще. Ця медитація посприяла тому, щоб з вашого організму вийшов негатив, який якийсь час тримав вас у напряжінні, у стресі та емоційному спаді. Біле світло відкрило прямий канал для легкої дороги і швидкого зв'язку з духовним світом, духовним світом чистоти та легкості.